Вітаю, шановні жителі Звягельської громади. Сьогодні хочемо поговорити про програму «Безпека життєдіяльності Звягельської міської територіальної громади», в подальшому «Безпечна громада». Ця програма буде діяти протягом 4 років з 24 по 2027 рік. Нещодавно, 14 серпня 2024 року, на сотому засіданні виконавчого комітету міської ради була схвалена дана програма. Що передбачає дана програма? Ця програма передбачена для того, щоб жителі Звягельської громади відчували себе комфортно там, де вони проживають. Хочу сказати про те, що перед цим слідувала велика творча робота багатьох людей, тому що у березні місяці була створена робоча група «Безпечна громада», вона так називалась на той період, і в яку входили багато фахівців різнопланового характеру, тобто і Служба державних надзвичайних ситуацій, і Держпродспоживслужба, працівники районного відділу поліції Звягельського районного відділу. Також входили в першу чергу це служби управління житлово-комунального господарства, інформаційно-аналітичного центру, відділ інформації і багато-багато фахівців, які працювали довго і плідно над даною програмою. Що включає в себе програма? Ця програма включає в себе 10 розділів. В першу чергу, це те, що ця програма визначає проблеми, які треба у нас розв'язувати. На чому була безпосередньо ця проблема створена? В першу чергу, це звернення громадян. Протягом 23-24 років було багато звернень громадян щодо незадовільного стану безпеки у місті, незадовільної роботи правоохоронних органів, служби пожежної безпеки і багатьох інших служб. Воно все проаналізувалося. Графічно воно було відображено все в програмі при розгляді даної ситуації. І хочу сказати про те, що в результаті цього у нас виникло таке питання, як визначення мети програми. Мета програми – це сприяння створенню безпечних та комфортних умов проживання, особистої та колективної безпеки дітей, жінок, чоловіків різних вікових та соціальних груп. Відповідно, є цілі і завдання програми. Сюди включаються 37 розділів, в яких написано щодо змісту відповідних пунктів. А саме, це і забезпечення поліцейського офіцера громади необхідним інструментарієм, це і, відповідно, створення 8 поліцейських станцій в різних районах міста, створення безпечних майданчиків у закладах освіти, на яких будуть працювати з дітьми працівники індивідуальної та превенції, офіцери освітньої безпеки, створення відповідно інформаційного матеріалу на тему шкоди наркотиків і багатьох-багатьох інших питань, також кіберзлочинності. Велику роль у даній програмі відображає висвітлення ситуації на території міста. Хочу повідомити громадянам, що на сьогоднішній день 63 відеокамери працює на території громади. Програмою передбачається придбання ще 27 камер для того, щоб покращити роботу як безпосередньо і Звягельської міської громади, і також правоохоронних органів. Мета цієї програми я вам доповів. На 4 роки вона розрахована. Джерела фінансування. Фінансування – це із місцевого бюджету Звягельської громади, від усіх джерел, які передбачені законодавством, а також міжнародні гранти. Даною програмою також пропонується створення пожежної добровільної бригади на території Пилиповецького старостинського округу. З чим це пов'язано? Це пов'язано із тим, що у нас залізниця розділяє частину міста, і коли закритий залізничний переїзд, пожежні машини, автомобілі не можуть вчасно потрапити до місць пожеж, тобто на територію Пилиповецького, Майстровецького, старостинських округів, Дідовицького, Великомолодьківського. Буде покращена робота. Ми надіємося на співпрацю із міжнародними грантами, які в багатьох випадках допомагають у придбанні пожежних автомобілів, а також знаряд пожежогасіння. Дана програма розміщена на сайті Звягельської міської ради, з якою ви можете ознайомитися і вносити ще корективи, тому що дана програма схвалена на засіданні виконавчого комітету міської ради, а от затвердження програми буде проходити на черговій сесії депутатами міської ради. Дякую за увагу.